Голубці чи голубці? Як цю страву називають вас? Ви пишіть, а я покажу рецепт, за яким ще готувала моя прабабуся. Починаємо все по класиці. З капусти вирізаємо тверду серединку і відпарюємо. Я це роблю швидко в мікрохвильовці. Потім розбираю на окремі листочки і вирізаю тверду частину. А тепер найцікавіше: для начинки використовую не рис, а пшоно. Обираю від Art Foods. Це завжди висока якість сировини, а ще Art Foods найбільший імпортер рису в Україні. Готую зажарку і поєдную запарене пшоно з фаршем та половиною зажарки. Додаю сіль, перець, спеції за смаком, все ретельно перемішую і закручую наші голубчики. Щільненько викладаю один біля одного, висипаю зажарку, яка залишилась, та готую заливку. Для цього поєдную томатну пасту з сметаною, цукром, сіллю, додаю лавровий листочок, воду, довожу до кипіння і заливаю голубчики. Додаю ще пару шматочків вершкового масла та тушкую під кришкою на маленькому вогні до готовності. Українська кухня – це не лише смачні страви, а ціла історія, яка переплітається з обрядами та традиціями. До речі, цей рецепт родом з Вінниччини. Такі голубчики виходять дуже ароматними, смачними та автентичними, тому зберігайте рецепт і відроджуємо українські традиції разом з Art Foods.